Центральний парк в Житомирі є візитною карткою міста. Сучасне покоління знає це місце як парк імені Гагаріна. Проте з недавніх часів його стали називати Шодуарівський парк. Сьогодні, відповідно до вимог чинного законодавства, відсутній топонімічний об'єкт як парк культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна. Однак до виконавчих органів міської ради надійшло звернення стосовно перейменування парку імені Гагаріна, розповіла нам завідувачка сектору з питань охорони культури спадщини Олена Бабушко.
В зв'язку з тим, що відсутній такий топонімічний об'єкт, прийнято рішення щодо надання нової назви парку, який розташований в місті Житомирі. Відповідно до цього, виконавчі органи Житомирської міської ради звернулися до Державного університету імені Івана Франка стосовно правильності вживання назви нашого парку в місті Житомирі. Державний університет імені Франка відповів про те, що може бути правильним дві назви. Перша – це Шодуарівський парк, і другий – це парк барона імені Шодуара. Це питання було винесено на розгляд міської комісії з топоніміки, яке відбулося на засідання якої відбулося 3 листопада цього року. На засіданні було зазначено, що назва Шодуарівський парк вже вживається на сьогоднішній день населенням, і тому ця назва спрощена і вона краще, ніж парк імені барона де Шодуара.
Якщо винести на громадське обговорення назву парк імені барона де Шодуара, то потрібно зазначити, ім'ям якого барона він буде названий, тому парк імені барона Івана Максиміліановича де Шодуара. Відтак рішенням комісії вирішено винести на громадське обговорення назву Шодуарівський парк, розповіла нам Олена Бабушко. Громадське обговорення буде оприлюднене на сайті Житомирської міської ради найближчим часом, після результатів якого буде підготовлений відповідний проєкт рішення сесії міської ради.